Друзі, ви часто запитуєте, чим відрізняються циркуляційні насоси, звичайні та енергоефективні. Основна відмінність – це різниця витрати електроенергії. Якщо звичайний насос з характеристиками 25-6 на максимальній потужності споживає 90 Вт, то енергоефективний з такими ж характеристиками споживає 45 Вт. Також енергоефективний насос може працювати в автоматичному режимі. Що це означає? Якщо ми ставимо частотний насос в автоматичний режим при перекритті термоголовки на радіаторі або при закритті сервоприводів на колекторі теплої підлоги, частотний насос відчуває спротив та зменшує оберти. Таким чином він споживає ще менше електроенергії. Важливо, що різниця в ціні між насосами в два рази, за скільки ж він себе відіб'є. Враховуючи сьогоднішні тарифи на електроенергію, різницю в ціні між насосами ви покриєте за 1-1,5 опалювальних сезони. І дуже важливий фактор, що частотні насоси допомагають більш коректно працювати сучасним системам опалення. Якщо було цікаво, підписуйтесь, переходьте на наш сайт та ставте лайки. Дякую за увагу.